Зростати самому, навчаючи інших. У Стрийській громаді вчителям, які успішно пройшли сертифікацію, вручили нагороди. Сертифікація – це зовнішнє оцінювання професійних якостей вчителя. Проводять її шляхом незалежного тестування, самооцінювання та вивчення практичного досвіду роботи.
Спочатку вона задіяла вчителів початкових класів, а зараз цьогоріч уже вона поширилася на вчителів української мови та літератури і математики.
Минулого року у Стрийській громаді успішно пройшли сертифікацію 10 вчителів початкових класів. Цього року сертифікати отримали 8 педагогів.
Надзвичайно хороших результатів цьогоріч здобули вчителі, які набрали максимум балів на всіх трьох етапах.
На всіх етапах максимальну кількість балів набрала вчителька початкових класів Стрийського ліцею номер 7 Оксана Кобрин.
Ще декілька років тому сертифікація здавалася таким недосяжним моментом, але зараз ми розуміємо, що не така страшна мама, як її малюють першокласники, і саме тому ми тут. Зараз у вчителя є дуже багато викликів, він повинен доводити завжди, що він вміє, знає, може.
Сертифікація для мене – це для того, щоб я перевірила свої знання, щоб я отримала думку незалежних експертів, щоб я побачила свою роботу, свою працю очима інших людей.
Привітати з успішно пройденим тестуванням і вручити сертифікати до Стрия приїхали представники Державної служби якості освіти у Львівській області.
Ми сьогодні прибули для того, щоб пошанувати наших колег, які пройшли сертифікацію 2023. Це вчителі початкової ланки. Їх у вас 7. В нашій області 75 педагогів початкової ланки пройшли успішну сертифікацію. Вони отримали, автоматично можуть отримати атестацію, а також 20% до заробітної плати.
Зауважу, сертифікація педагогічного працівника відбувається виключно на добровільних засадах. Проводять її, щоб виявити та мотивувати вчителів з високим рівнем професійної майстерності, які володіють новими освітніми технологіями та сприяють їх поширенню.
Всі вчителі, які проходили сертифікацію і минулоріч, і цьогоріч, вони показали дуже високий рівень професіоналізму. Це люди, які креативно мислять, це люди, які креативно підходять до будь-якої проблеми, питання, які є сміливі, рішучі, і саме такі вчителі є у Стрийській громаді.
Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.